Всім привіт. Да, вітер сильний, згоден. Ну нічого. І взагалі голубят, які вже окріпли, в такі вітер кидати можна, нехай трохи набивають крило. Там зараз я покажу. Там вгорі он 5, по-моєму, так. І зараз йтимуть за дерев. Вон, бачите, о, вискочили. Я їх ще не бачив оце. За камерою пішов, їх не було, це вони вже вискочили. Я їх зігнав, їх тут як збрило всіх. Думав, іти по камеру, <laughs> чи не буде чого знімати. Ні, так і є. Значить, молодих голубят, які вже обгонені, вже знають свій круг, можна кидати, нехай тренуються. Нехай тренуються. Вон, бачите, там, о, покажу вам. А це він там все рівно сяде, що б не було, звідки не дуло б, як би не літав би, а він там візьме і сяде. Ну що ж, хай сидить. Так. До речі, ось рижий. До речі, ось рижий тяне. Рижий вже деяку школу в мене прийшов, так я і не побоюсь його в такі вітри підкидати. Нормально. А ось ще сплошнячок ось. Да, вітер добрячий. Так, ці тут. Так, а ті, що за деревами де? А, он. І це зараз побачимо, чи буде. Чи сядуть вони біля нього, чи ні. Оце мені цікаво зараз. Оце буває таке, що молоді всі дивляться на одну якусь і повторюють. Ні чи ні? Так, стоп, я ще рано роблю висновки. Там п'ятірка чи шістірка, да? Дивіться, ай-яй-яй. Зараз всі до нього сядуть, ось дивіться. Дивіться, зараз всі до нього сядуть. Бачили? Бачили? Дивіться. Показую всім. Гляньте, йолки-палки. Дивіться. Оце вся молодь там. Ну, не вся молодь, але яка зібралася в кучку біля нього. А. Нарядили ялинку. От йолки-палки. Там же я не жену ніяких. Ви бачили? Оце така в мене появляється проблема. Оце така в мене появляється проблема. І що це робити? Ну я того можу не пускати поки що, що вже всівся. От же ж, ну. От же ж. Так. Вверху я бачу Червоний і кремак із старих. Червоний і кремак із старих. Ну, червоний навмисно не кидався, тому що він, як правило, налітає, зразу бачить хату, сідає. У нього нема там ніяких дурних звичок. Так, а ті всілися, ви бачили таке, ну? Так, я зараз, вже в мене план такий з'явився. Я наступний раз оцю гвардію візьму бананку і занесу метрів за 200. Ви знаєте? Метрів за 200 занесу. Ні, що так 200 метрів? За пів кілометра занесу їх. І хай вони там десь. І подивимося тоді на них. Якщо десь піднімуться та натомляться, то я впевнений, що вони, коли голуб втомлений, то він лізе до хати і сідає тільки на рідну кришу. Так, що тут у нас? Рижі тут ось наді мною. Та й ті вон наді мною якраз стоять. І ті наді мною. І рижі ось тут. Ну, давайте рижу посажу. Я виключу камеру. Да. Треба було зранку мені їх не кормити. Ви бачили, ну? Я вам скажу, я не можу витерпіти, коли голуби сідають на дерева. Витерпіти не можу. Просто я можу в цю хвилину прийняти дуже радикальне рішення. Ви знаєте, навіть хай подовше сидять, поки я перегорю. Рижий сяде зараз. Так. І ця п'ятірочка, чи вони на сонці, чи що зараз я сяде. Що, натомився чи що? Ну, зараз не дуже так прохолодно, тому що сонечко. Вітер десь. Хороший вітер такий, треба поборотися. Ну, не було вітрів оце днів 5. Сьогодні це перший згон за 5 днів, я вам скажу. Сьогодні перший згон за 5 днів. Так що, так, де вони? Де вони? А, наді мною вони ось. Ну, може було б і не виходити, їх і так видно, просто я. Сонце мені. Так. Вон вони. Тихо, тихо, тихо. Вон вони. Не хочеться на вітер стояти. Так, виключу камеру, все. Вони ось там зараз п'ятірочка стоїть.
Ще півдня світлового впереді, так що все буде нормально. Все буде нормально. Так, виключусь. Вітер сильний. Мабуть, мене не так чутно. Так, ну я певно, що розсерджений оцим я все. Ви бачили таке, ну? Так, добре, пауза. Так. Я тут займаюся трудовою діяльністю. <clears throat> Бачите, яка в мене кобилка стоїть, дивіться, бачите ось. Ось. Ось я ним оце потихеньку так в задоволення собі готую вже землю до посадки. Так що я сьогодні до вечора зроблю. Так, бджілки. Бджілки зараз активно дуже літають, тому що зараз цвіт, як ви бачите, ось. Хоча прохолодно. Так, п'ятірка тут іще. П'ятірка ще тут. П'ятірка ще тут. Так що я працюю одним оком туди, другим оком на голубів. Так що там. І ці ледацюги сидять, покажу. Вони тільки злетять, я вам покажу, як вони злетять. Ну, якщо впіймаю цей момент. Ви бачили? От йолки-палки, гляньте. Нарядили мені ялинку, як на Новий рік, як на Новий рік, а? Сидять вони. А от же ж. Ну, ви знаєте, я не роблю цього трагедії. Так що не треба бігти голову рвати, да ще щось, да ще щось. Ні, це дурниця. Воно все це виховається, виховається. Я просто, по-перше, я того главаря банди оцього, я його не кину пару раз, або кину його на кілометрів два. Хай трошечки він погуляє так по планеті, пошукає свою хату, щоб прилетів і щоб дорожив хатою. О, дивіться. Два злетіло. О, почули, да, критику чи ні? Злетіли, да, вітроган, ви знаєте, добрячий. А де вони ділися? Вони то злетіли. А де там вони ділися? А ось вони, бачите? О, третій злетів, бачите? Це все діло поправиме. Так що тут не треба вже пить валідол, я вам скажу. Да, вітер. Вірю, що їм ще дуже важко. Нічого, нічого, нехай. Буде ще важче. Буде ще важче, нехай. Там вже горі летять. Летять же ж п'ятірці. А де вони, до речі? А де вони? Йо-майо.
Ви знаєте, я не бачу. Ох ти, йолки-палки. Так хотів швидко показати ту п'ятірку. Оці двійка ось. Ця двійка. Ви знаєте, ось п'ятірка внизу, я їх тільки розшифрував. Ось вони всі. Зараз покажу. Бо летить саме перший кримак пів хвоста. Зараз покажу. Ось кримак пів хвоста летить. Позаду нього там летять воно. Да, прибили ту п'ятірку, да. Все, вірю. Я їм повірив. Що там дуже важко, повірив. Тут ось летить трійка. Он. Ось, бачите, ці п'ять тут. Це ще не всі п'ять. Зараз покажу. Ті зривалися, до них зараз підійдуть. Там ще двойка, а та до них підійшла. Там має бути сім. Да, правильно. Два, два, два. Два, два, три. Все правильно. Все правильно. Да, я вірю, що там і важко. Так, добре. Хай до хати добираються, мені треба вже трошечки завести свою кобилку. Так, не дають робити, ви знаєте, ці голуби робити не дають. Не дають робити. Там уже вісьмівка. Зірвався, мені здається, той самий такий заводіло, що сідав. Там уже вісьмівка. Було сім, уже вісім там. Да, мотиляй. Сонце, сонце, сонце. Давайте я трішки поміняю. А ну зараз загляну на верхушку ялинки. Да, немає його там. Там його немає. Там його немає. Так, ще сидить якийсь нижче, воно, дивіться. А ти ж. Ще який там сидить. По-моєму, один ще сидить, чи два сидить я вже. По-моєму, ще два там сидять. Ці ось заховатися хочу в тіньок, і в мене не дуже виходить, тому що вони якраз. Так, вони ось тут всі. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Сонце. Да що ж це таке? Я не можу нормально зробити. Так, всі тут. Так, всі тут. Всі, да не всі. Тут чотири і трошечки вон там правіше. За деревом на сонці не можу їх показати. Так. Все поки що. Ось там сходять три. Ага, зібрали сідати. Добре, давайте посаджу вас. Давайте, давайте. Давайте я вас посаджу. Давайте посаджу вас зараз.
Оце рябеньке, до речі, це голубеня під останнього сина синьорябого минулорічного. І біла в нього голубочка по рябому, по білому. Ви знаєте, дали мені першу пару і дуже вдало. Дуже вдало. Так, давай, давай, давай. Сідають, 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 сідають. Гляньте на нього, подивіться. Ви бачили? Ви бачили? Дивіться, на дерево дивиться. Бачили, на дерево дивиться, ну. От же ж. Ну, от всі сідають туди, а воно сяде на дерево. Подивіться. Ну, бачили таке? Ага. І один і туди сяде, подивіться, а? Подожди, подожди. Я з тобою розберуся. Я так намітив його вже. Пів хвоста. Так воно ще й кримак сідає. Пів хвоста. Ну ти певно, що туди не сядеться. Так, ти всівся. Так, добре, все. Все, поки фільму кінець. Поки фільму кінець. Та камера біля мене, якщо зірвуться ще ті двоє, що там на ялинці, ще й показують мені якийсь політ покажуть, то я, можливо, камеру включу. Отак вже буду працювати, тому що треба сьогодні закінчити роботу. Бачили? Отака в мене проблема. Отака в мене проблема народилася в цьому році. І там його мотиляє, він там сидить як. І сидить, ви бачили на нього? Ну я тебе сфотографував. Все. Так, все. А ну, дивіться, який мотиль. Подивіться, і не злетить же, га? От же ж! Дивіться. Там добре мотиляє ту гілку, на якій він сидить. Він ще й балансує крилами. На. А ну, злетить чи ні? От уже ж. Ну нічого. Ми його, цей характер поламаємо. Ну. Сидить. Хе. Так, добре, все. На всяк випадок всім пока. А там буде видно. Включу, значить включу. О, зірвався. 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 Ну я добре знаю вже це голубеня, я вже так і вже. Я сфотографував його.
Ви знаєте, молодь вийшла така. Підтягнута вся, жива, хльостка. Спортсмени такі хороші. Так що я не буду робити ще таких висновків. Взагалі, поки вони не в часі не покажуть свій характер і свої льотні якості, і все не проявлять себе на протязі часу. Оце хто такий? А, це там сидів на проводах, сидів кримачок сплошний. Ніхто їх вибраковувати не буде. Ніхто. Я по першому чиху голубенят не вибраковую. Це звичайне дресування. Так, все, виключаюся. Всім пока, всім миру. Так, маленький відпочинок в роботі, я вже втомився трошки. Злетіли оті два. Назвемо їх новорічними на ялинці, які сиділи. Ось вони. І знаєте, я хочу вам що сказати. От сідають якраз ті голуби, які трошки пишноваті. От їм зараз дійсно, що важко, мабуть, ще розлітуватися. І вони шукають від мене якоїсь такого спасіння. От вони туди сідають. О! Там ще один сидів, воно, дивіться, бачите? Я їх там і так і не бачив. Це, по-моєму, сплошний, да? Да, о! І це туди сідає теж. І цей сідає. І ті туди сідають. Ну, сплошний туди трошечки частіше сідає, а ці тільки тоді, коли підлетять у небо. А, то він до них полетів, я думав, що він розсяде. Ну, це бачите, це рябенький трошки, трошки такий він. А там вверху синій, такий рябохвостенький. На вечір позлітали. Це що таке? О, дай, дай їм трошки під хвіст, хай бояться. Сідають. Оце вони сиділи там, я не знаю. Години дві, мабуть. Я так весь час туди дивився, коли бачу, що один зірвався, так я думаю, піду я відпочину трошки. Піду трошки відпочину. Вже там робота майже закінчена в мене. Там залишилось на півгодинки. Чи знов пойдете туди? Чи додому вже? А, їсти ж хочеться, да? А де? А, в той горі, ого. То й воно. А, ще якийсь прилетів. Стоп, стоп. О, це я взагалі. Білий появився, дивіться. То там ціла компашка сиділа, он воно що. Бачите?
Ну, я казав, що на вечір позлітаються. На вечір позлітаються, да? Да, вітер, ви знаєте, зараз треба бути справедливим. Вітер зараз їх скидає з неба. Важкувато їм. Молодіше. Оте біле ще трошки пищить, оце біле. Взагалі воно ще слабеньке. Ну нічого, вони, що я так сміло кажу, що їм нічого. Бо вони вже в мене побували. Вони вже в мене побували в небі, на вітрі побували. І прийшли, і разів два це було, так що я трошки впевнений. І так сміливіше їх підганяю, навіть знаючи, що вітер там. О, гляньте, вже він туди дивиться, бачите? Подивіться на нього. Він туди дивиться. Оце в мене проблема цього року, я вам скажу. І на своє місце. Бачили? От же ж. Так, претендент на двохкілометровий забіг. Так, а ці ось тут. Я його завезу. Я завезу пару раз. Оце так. Ще знаєте, як зроблю? Навмисно робити не буду, не варто він уваги. Це на роботу їду. Візьму і там завезу кілометрів за два, за три. І викину його. І хай десь там сідає. А якщо сюди прилетить, то він, я вам даю гарантію, сяде прямо на свою хату. Сяде на свою хату. Він коли втомиться, голуб, коли втомлений, вибитий із сил, він, як правило, прилітає і. Да, вітер. Бачите, впираються голуби. Впираються. Ну, на вечір я вже не буду підганяти їх. Я на вечір не буду підганяти вже. Ну, я маю на увазі тих, хто літали сьогодні вранці. А, так і зірвався, дивіться. Сплошний, бачите? Так і зірвався. Так і зірвався. От така молодь. І ось така проблема в цьому році. Я вам скажу, що в мене. Я й не пригадую, що в мене таких проблем було, щоб оце вони так на дерева розсаджувалися. Від мене тікали, я маю на увазі. Не без того, що десь там хтось колись сяде. То ястреб зажене, то ще щось не добереться. А так, щоб я беру удочку в руки, а вони від мене по деревах тікали, такого я не пам'ятаю. А це в цьому році ви подивіться на них. Дерева знаходять.
Ну, давай, давай, гребіть сюди. Так, присяду. Гребіть давайте сюди. Да, вітер сильний. Ну, я думаю, що ну, семівка, можливо, десь так. Десь семівка. Ну, не більше. Що, знов сяде? Дивіться. Бачите? На березу вже примостився. От же ж. Так, поїдеш ти мене. Випишу я тобі курортну. Кілометра на два, на три завезу його пару разів так, щоб життя полюбив. Та ще голодного. Я не буду з ним гратися. Не виключу камеру. Можливо, вони тут ще будуть літати хвилин 10. Виключу. Зараз, коли вже будуть на хату сідати, я тоді включу. Так, ці двоє ось, ну навіть троє, там, біле там сіло. На проводах сіли. І ряби, мабуть, там зараз сяде, да? Ні, ні, тут сядуть. Ну, біле там десь примостилось. Так, сідайте, штрафник. Ну, я його добре вже знаю. Це в мене він єдиний такий сплошний. У мене ще ставочкою, а це сплошний без ставочки. Я йому все придумаю тренінг. Здорові ж сильні голубки. Ну там ще ось синій рябохвостий він. Синій рябохвостий. А, до речі, він трошечки такий, всі так більш-менш середній, а цей чуть-чуть більше середнього. Оцей голуб удався такий, чуть-чуть більше середнього. Але ви знаєте, ні, невеликий він, але він такий гармонійно складений. І що він трошечки крупніше за інших, це йому абсолютно не заважає. Вистачає в нього сили для свого тіла. І, до речі, він у мене був в отяжках вже не один раз. І добре справляється. Якось у мене до нього претензій немає. Це, що сьогодні він всівся вон там на ялинку. Ну, спишу на, не знаю, на що списати. Якось хочу його оправдати сьогодні. Я думаю, що в нього ця звичка відпаде. Як і в інших. Так, це я сів, а його не видно, да? Так, ну добре, нехай сідає. Я вже камеру виключу, тут вже немає нічого цікавого. Він зараз сяде. Все. І всі голуби вдома. Всі, що там сиділи, усі вдома. Так, все.